У нас идет сейчас война на наших конституционных территориях, плюс на наших русских землях.
Да нам, Владимир Владимирович, Владимир Владимирович, мы-то с вами понимаем, что нам и Одесса в НАТО точно не нужна, и Харьков в НАТО, и базы НАТО на нашей границе.
Мы правильно вообще. А затем есть места для нас святые.
Поэтому, ну, да.
Париж, извините.
Новый Париж в том числе.
Не, ну, не, Париж, Париж.
А, там, да.
Бистро-то откуда у них?
Ну да.
Где стоял русский казак, должно быть наше. Вот у нас генерал-лейтенант Гурулев сколько в Германии служил. Его тоже тянет на родные места.
Ну, тогда, сказать, вспомните, что я в Нидерландах, в Нидерландах работал.
И вы служили. Вот, да.
На, на Гаагщине.
О.
Я бы привлек к удару по объектам на территории Великобритании обычным оружием для начала, крылатыми ракетами воздушного и морского базирования, нанес удары, например, по трем объектам. Это производственным площадкам концерна эм бэ дэ а ю ка, который занимается производством ракет «Шторм Шэдоу». Это, если мне не изменяет память, э, э, Бристоль, это <clears throat> э, э, Стивенидж и это Болтон. Это вот где производственные площад, площадки находятся концерна эм бэ дэ а. В этих целях я привлек бы, например, одиннадцатую и двадцать четвёртую дивизию атомных подводных лодок Северного флота, двести первую тяжелую бомбардировочную авиационную дивизию. Удар бы нанес ночью, чтобы избежать, ну, минимизировать жертвы среди гражданского персонала этих предприятий. И снес бы эти производственные площадки, ну, до уровня земли, к примеру. Ну, раз вы так стремитесь нанести удары по нашей территории, то за все в этом мире придется платить. Ну, естественно, что могло бы быть после этого удара? Ну, в плане гипотетических рассуждений. Например, ну, сразу же, нет, этот удар должен быть непременно ночью. Почему ночью, я сейчас объясню. Утром там заседание, совещание, как же так? Мы стали жертвой агрессии, нам надо немедленно ответить, надо задействовать статью пять Устава НАТО, надо покарать тех людей, которые нанесли по нам ракетно-авиационный удар и силами военно-морского флота. В этом случае для начала напомню, что ну, в вооруженных силах Российской Федерации есть система стратегических действий, есть формы и способы применения вооруженных сил. И там есть такой раздел, он называется «Демонстрационные действия». Что подразумевает под собой демонстрационные действия? Это, во-первых, пуски, одиночные пуски э, межконтинентальных баллистических ракет с обычными или ядерными боевыми частями. Это демонстрационные ядерные удары по пустынным районам Мирового океана и незаселенным участкам суши. Это, наконец, ядерные взрывы, высотные ядерные взрывы малой мощности уже непосредственно на территории противника. Но, опять-таки, предупреждение, минимизировать ущерб, чтобы его вообще на данном <clears throat> этапе не было, но просто предупредить.
Ну а далі поговоримо щодо анонсованої теми, що ж там з Будановим, чи йде він у відставку, чи хто його буде заміщати. Отож, Буданов може невдовзі залишити свою посаду. Ймовірно, вже обрала його заступника. Саме така інформація поширюється засобами масової інформації. Кирила Буданова можуть звільнити з посади керівника голови управління розвідки.
Керівник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов найближчим часом може бути звільнений з посади, ймовірно, вже обрано саме кандидатуру його наступника. Ним може стати Олег Іващенко, який зараз є головою служби зовнішньої розвідки України. Про це повідомляє ен ве з посиланням на джерело у силових структурах. Зокрема, ймовірність звільнення Буданова, поінформоване джерело журналістів, оцінило після появи у телеграм-каналах чуток про кадрові перестановки. Такий варіант існує, наводить видання відповідь джерела. Також телеграм-канали писали про те, що Буданова можуть призначити послом до однієї з країн. Цю інформацію джерело журналістів спростовує. Повідомляється також, що новим керівником ГУР може стати Олег Іващенко, який нині обіймає саме посаду голови служби зовнішньої розвідки України. Щодо чуток саме про звільнення також поговоримо, адже телеграм-канал «Джокер», який пов'язують з Офісом президента України, двадцять дев'ятого вересня написав, що міністр оборони Рустем Умєров буцімто йде зі своєї посади, а на його місце прийде Михайло Федоров, який нині очолює Міністерство цифрової трансформації. Також повідомлення про те, що Федорова на посаді голови Мінцифри нібито замінить підприємець та інвестор, член президентської ради з питань підтримки підприємства в умовах воєнного стану Олександр Конотопський. Ну і крім того, він натякнув, що Рустем Умєров та екс-заступник глави Офісу президента Кирило Тимошенко залишать структури Міноборони, на яких посадах поки що невідомо. Інформатор раніше також писав, що журналісти поставили питання про правдивість цієї інформації представнику Мінцифри, але у відомстві повідомили, що інформацію з анонімних телеграм-каналів не будуть коментувати. Також повідомлялося раніше, що міністр оборони Рустем Умєров звільнив двох заступників начальника головного управління розвідки. Йдеться саме про Віктора Зайцева та Ігоря Остапенка. І за даними засобів масової інформації, рішення могло бути не узгоджене з керівником ГУР Кирилом Будановим. Подейкуди загострення стосунків між Будановим і головою Офісу президента почалося весною дві тисячі двадцять четвертого року. Про це також дописували активно, і в цьому нібито і причина того, що може статися на, ну, в подальшому саме із Кирилом Будановим, і з його звільненням. Там про це поки що як такої детальної інформації немає. Будемо слідкувати. Адже все це чутки, анонімні телеграм-канали, будемо перевіряти, звісно ж, інформацію і інформувати вас. А поки що щодо досить таки приємної новини, перевіреної, адже це з офіційного джерела саме із соціальної мережі X президента Сполучених Штатів Америки чинного Джо Байдена про те, що він зазначив, Україна виграє цю війну. Про це будемо детальніше говорити, адже таке повідомлення з'явилося, саме такий допис на соціальній мережі X, він же ж старий Твіттер, Джо Байдена. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден висловив упевненість, що Україна переможе в протистоянні російської агресії.
Зокрема, йшлося про те, що, е, зацитую те, що він дописав. Україна виграє цю війну, і Сполучені Штати продовжуватимуть стояти поруч із ними у кожному кроці. Йдеться в дописі політика. Крім того, Джо Байден опублікував відео про переговори з президентом України Володимиром Зеленським. І в ролику президент Сполучених Штатів Америки підтвердив намір підтримувати нашу державу на її шляху до НАТО та Є С. Нагадаємо, зокрема, що двадцять сьомого вересня Володимир Зеленський під час свого візиту до Сполучених Штатів Америки зустрівся з Джо Байденом. Голова української держави обговорили план перемоги з американською колегою. Зокрема, під час зустрічі з президентом Байденом представив йому план перемоги. Обговорили деталі для посилення плану, скоординували наші позиції, погляди та підходи. Доручили нашим командам провести консультації щодо наступних кроків, заявив президент України Володимир Зеленський. В Офісі президента також зазначили, що Байден проведе зустріч контактної групи з питань оборони України у Німеччині на рівні лідерів. Там президенти України та Сполучених Штатів Америки зустрінуться на двосторонньому рівні, щоб проаналізувати саме прогрес консультацій, а також із міжнародними партнерами, аби скоординувати додаткову допомогу Україні. Ну і щодо плану перемоги, також багато чуток, уже різних тез лунає. Зокрема, з'явилось повідомлення уже і від голови Офісу президента України Андрія Єрмака про те, що українцям врешті презентують цей план перемоги, але є один нюанс – без деяких секретних положень. Глава Офісу президента України наголосив, що документ, як і обіцяли, покажуть українцям. Однак деякі його положення, звісно ж, варто тримати в таємниці.